І зараз ми починаємо медитацію. Займіть найбільш зручне положення для вашого тіла. Заплющуючи свої очі, ви можете помітити, як ваш розум вже почав несвідомо занурюватися в медитативний стан. Дозвольте своєму розуму відволіктися від будь-яких думок та зосередьте увагу на диханні. Зробіть глибокий вдих і відчуйте, як свіже повітря надходить в легені. Затримайте подих на мить, відчувши, як повітря стає теплішим, та повільно видихніть, продовжуючи споглядати за процесом дихання. Ви відчуваєте, як у вашій свідомості зникають всі емоції, переживання та враження. Вони, немов повітряні бульбашки, відлітають вдалину, розчиняючись у неосяжній безмежності цієї медитації. Відчуйте, як ваш розум сповнюється відчуттям глибокого багатовимірного спокою та відпочинку. Почуття умиротворення пульсує та розтікається в межах вашого тіла.
У міру сповільнення та поступового припинення розумових процесів ви відчуваєте, як ваше тіло глибинно розслабляється. Ви помічаєте, що з кожним вдихом та видихом ваше тіло все більше заспокоюється і звільняється від напруги. Починаючи від стоп і закінчуючи головою, ви відчуваєте, як кожна частина вашого тіла, кожен м'яз, кожна клітина розслабляється та занурюється у приємну тишу. Ваша свідомість стає ясною, як непорушне дзеркало, віддзеркалюючи лише безмежний спокій. З кожним вдихом ви все глибше занурюєтесь у свій внутрішній світ, відчуваючи власні вібрації від своєї рідної енергії, яка циркулює всередині вас та сповнює теплом, наче ніжно тримає вас в обіймах.
У цьому трансцендентному стані ви насолоджуєтеся всебічним спокоєм та безмежною гармонією, почуваючись чудово. А кожен наступний подих приноситиме вам ще більше відчуття релаксації. А зараз уявіть, що ви своєю енергетикою тут і зараз телепортуєтеся в простір біля планети Телос, оглядаючи її ззовні. На цій планеті існує багато ефірних духовних храмів, але нас цікавить легендарний нефритовий храм. Підсвідомо налаштуйтеся на цей храм і телепортуйтеся всередину нього. Опинившись всередині храму, огляньтеся навколо, що ви бачите і що відчуваєте. Вся грандіозна велич храму, яку не передати словами, сприймається на рівні вібрацій, захоплюючи серце та вражаючи розум кожного відвідувача. В цьому космічному храмі, де присутнє сяйво світлових стін, ви починаєте відчувати, як ваша душа єднається з потоками енергії, що переплітаються в цьому святому просторі.
В цьому дивовижному місці ви сприймаєте не тільки свій власний резонанс і резонанс храму, але й резонанс усього живого в межах динамічного Всесвіту. В центрі величного храму Телоса вибухає яскраве світло священного нефритового полум'я, яке здатне духовно зцілювати відвідувачів у всіх аспектах та на всіх рівнях буття. Це полум'я ніби запрошує до себе. Воно абсолютно безпечне і несе виключно користь. Ви крокуєте до нефритового полум'я і підходите впритул до нього, входячи в резонанс і контактуючи з ним. Вже з перших секунд контакту з полум'ям ви можете відчути ініціацію глибинного зцілення ваших душевних ран, страхів, звільнення від негативу та від усього іншого, що є зайвим та обтяжливим для вас. Протягом чотирьох хвилин продовжуйте медитувати, візуалізуючи всебічне духовне зцілення від нефритового полум'я.
Добре, ви можете зробити пару кроків назад від нефритового полум'я, після чого зверніться до храму як до живого простору з проханням спрямувати всю міць та всі духовні можливості храму на вашу духовну трансформацію, перетворення та еволюцію з метою покрокового досягнення нових езотеричних рубежів у міру регулярного відвідування храму. Попросіть нефритовий храм про це. Ви подумки приймаєте позу лотоса і починаєте уважно концентруватися на прийнятті будь-яких благотворних ефектів духовного перетворення, уважно спостерігаючи за дивовижними образами, які можуть спливати. Процедура займе орієнтовно п'ять хвилин.
Чудово! На даний момент ви можете відчувати себе зовсім по-новому, ніби ви квітка сакура, що випромінює оновлену енергію, яка зачаровує все і всіх навколо своєю чарівністю та гармонією. Подякуйте нефритовому храму за всю отриману духовну допомогу. Попрощайтеся із храмом до наступної сесії духовного зцілення та перетворення. Залишаючи нефритовий храм та Телос, ви повертаєтеся своєю свідомістю у фізичне тіло в стан тут і зараз. І через кілька секунд ви можете розплющити очі. Працюйте з цією медитацією щодня принаймні два тижні, паралельно застосовуючи як мінімум ще одну суміжну медитативну практику на моєму каналі. Якщо ця медитація сподобалася вам, ставте лайк, підписку, пишіть коментарі про отриманий досвід та враження і рекомендуйте близьким та друзям цю практику і мій канал. Дякую вам за увагу!